Юр, тобі стіна подобається?
Не подобається.
От, хлопці, дивіться. На сьогоднішній день проектно-кошторисна документація вказана вартість євроремонту. Так чи ні?
Да.
Це євроремонт. Так, ну я ж уже, вибач мене, сивий, і стіни мають бути як яєчко. Чи не так?
Так.
Воно має бути зашкурено, воно має бути так, що в принципі око не як бик по дорозі, а нормально бути. Хлопці, що ви робите? Ви думаєте, що це конюшня? Ви думаєте, що це ще щось? От на сьогоднішній день я не пожалів гроші на школи. Але я хочу за ці гроші, державні гроші, отримати якісний продукт. Я хочу, щоб це насправді було, щоб європейці заздрили. І це маємо зробити. А по-іншому, вибачте мене, так, стук, грюк, а без рук, ну так не вийде. Це нечесна позиція.
Перетереть надо.
Хлопці, я сьогодні ще раз кажу, стіни перевіряти буду. Все буду перевіряти. Де технічний нагляд?
Ну то по углу, да.
Я ще раз кажу, або ви робите по-людськи, а буду карати нещадно. Вибачте, я доб'юсь, що буде так, як повинно бути. А так просто прийшов, зліпив, кинув і пішов. Не буде так. Ще раз кажу, на школи грошей не жалів, тому що це майбутнє. А те, що ви робите, це не тільки ти, це на сьогоднішній день по всім школам. Чомусь всі зрозуміли так, сьогодні якихось умов лівих, правих виставляли, якісь відкати просили, хтось хоч копійку в тебе брав. Питання було єдине. Ціна, якість. Все. От подивись, яку мету я ставлю собі з цього приводу. От дітки прийшли, це те, що я тобі заставив. Дітки прийшли сюди, зайшли в туалет нормальний, зайшли в нормальну кімнату. Приходять додому і кажуть: тато, мамо, а може ви сміття із хати виметете? А може ви дивись, я в школу прийшов, а там така плитка є, там такий унітаз. Може, давай ми в себе поміняємо?
На сьогоднішній день оце осердя культури тут, у Часовому Ярі. Із тих, скільки діток в тебе?
450.
450 діток, хто задумає, хто прийде і татові мамі з бабусею розкаже, давай на подвір'ї приберемо.
Та поки що. Поки що. Сюди ж добавимо.
Свинушника, гадюшника немає. Це ж не просто концентрація фінансового ресурсу тут. І от сьогодні я хочу, щоб це все було так. І тоді воно піде як оці кола навкруги. Тут же ж філософське навантаження. Крім того, що ми вчимо дітей, крім того, що ми маємо новітні підходи, зробити конкурентними на освітянському ринку, ми маємо дати коло. В Бахмуті там робимо цей саме проспект Металургів. Там має бути офігенно. Там робимо гуртожиток, має бути офігенно. Там робимо народний дім, має бути офігенно. Але це все, ми все не зробимо за державні кошти.